І всім сонця, з вами я, NIX Astoex. І сьогодні у мене в гостях мій друг Назар.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в Roblox режим Build a Boat for a Treasure. Я хочу сказати, мій друг Назар, він не буде грати або там грати за мене, ну вот. Він не буде нічого таке робити, він буде просто наблюдати. Він в цю ігру ще ніколи не грав, в Roblox він взагалі не грає. Так що він буде просто, так сказати, наблюдати. Ось. Будеш оцінювати мене. Вот.
Добре.
Спершу нам треба будувати корабель. Будуємо якусь фігню. Я сам не вдупляю, що будемо робити. Давайте побудуємо просто якийсь малий корабль і все. Так то нам більше з цим нічого не треба. Тепер тако, тако. Ну і зараз ми просто побудуємо наш. Так, ну, корабль я побудував. Треба було б побудувати ще стіни, але я затупив. Також я взяв джетпак. Ну що ж можна відпливати? Мотор я вже не забув поставити. Я не був такий тупий. Їм же можна нормально. Але, блін, я вправо повертав, блін, а зараз так вліво нормально повернути не можу. От в цій ігрі, от я граю, от я граю ще з одним своїм другом таким. І я от коли щось буду, от не можу повертати. От щось ми так постійно будуємо кораблі і нічого не повертається. А знаю, може Назар то вирішить.
Я не знаю.
Ну, він не знає, як то вирішити, як я поняв, ніхто не буде знати. А!
Там камні. Ти за
А, я поняв! А, захист.
захист.
Але от я поняв дещо. То коли ми їдемо, тоді можна повертати, а коли ми не їдемо, бачите, ми не їдемо і ми не повертаємо. А ми зараз їдемо, і от тоді повертати можна. Я поняв. Я тепер очнувся, я, по... я башкою поняв. Я поняв, що твориться.
Що ти так думаєш? А, думаю, захисту так багато не надо.
А, щит.
То знаєш, ти так їдеш?
Що, сразу захист рванув?
Та?
Ё-моё. Да. Ну, дивіться, доскільки я доживу, достільки доживу. А от коли я помру, то тоді е, буде і грати Назар. Він побудує свій корабль і, надіюсь, він виживе, якщо я помру. І получить скарби в кінці. Так то, як я бачу, так то не знаю, але вроді би монетки, десь так сто монеток.
А які там скарби?
Це є скарб.
Що дають ті монетки?
До них можна купити різні штуки до корабля. Прикольні. О майо, ми скачем.
Це тридцять п'ять.
Та, тридцять п'ять монеток. Ну, точніше, золота такого. А от потім ми получимо плюс сто монеток вроді би. Хух, я прожив це.
Ну, щось дуже мало.
Опана! Ща, е, ща будуть по нам пуляти, як, як П П О буде. О.
Белгородське.
<laughs> Ладно, от. Так швидко, швидко.
Белгородське ППО тестує.
Ладно.
Так, то це не Білгород.
Та нема щита?
Та, щит поламався. Так, ми дожили до сюди. Як я думав, тут.
А в тебе тут самається?
Та треба до кінця. От бачиш, тут є сундук.
Зараз.
Я не знаю, до якої ми стадії доживемо.
Попробуй проскользнутися, а не вниз.
Але би б мені крі... Але би б мені крісло не зламало.
А, та в тебе той. Та я полягаю.
О! Чо? Ні-ні-ні. Невже? Тільки не це. Мені, мені, мене рука, мене мінус рука, бачиш? Що в мене тут була така шляпа, а вона пропала.
Так.
Що в мене тут на скіні був такий літак.
Де твій джетпак?
Та, ще джетпак пропав.
Ага, тут ще що буде? Тут крокодили, я так поняв. А чи що тут?
Ні, крокодили. Крокодилів тут не мусить бути, тут будуть якісь корови.
Які корови?
Ми їдемо боком. Йо-моє, все зривається. Р...
Не треба їхати боком, ти зробив ширину за дуже велику. Ой, йо-моє.
О, о, йо-моє.
<laughs> Тепер я, моя черга.
Там, тепер черга його за... Зараз ми почекаємо чуток. Все. Я получаю п'ятдесят шість монет. Кстати, я покажу Назару. От, тут є магазин, тут ти можеш купити різні штуки, от, джетпак, там то-то-то, то-то-то, різні захист, гарпуни, двері до корабля.
Все зрозумів. Тепер давай я.
О, ну що ж, тепер Назар і сам він буде собі корабль будувати, без моєї допомоги. Тепер буде відпливати у нас Назар.
А як відпити?
Нажимаєш на цю кнопку «Отплить», «Отчалить», да.
О, все. Що робити?
Нажимаєш вперед, отуда от, вперед.
А все поняв.
І тепер хочеш туди їхати, хочеш туди їдь.
Я щось поняв, але чогось воно не повертає.
То бо тому що воно поки що повертати не буде, як я поняв.
Ну, чекай.
Ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. Можеш, якщо що, захист поставити.
Все, можна? О, захист я поставив, коли мене вже П- Белгородське П П О буде збивати. Чого вона не їде? Чого вона не повертає?
Та реально, що якось тупить?
Ну е! Куда?
Йо-моє.
Куда? <laughs> Бляха!
Ну так. Треба якось так нормально завернути, щоб ніякої фігні не було.
Та.
От. Їдь, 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 їдь.
Як мені? Я задом маю їхати тепер.
Та. Ладно, все.
І що мені?
Далі їдемо. Далі, далі.
Я задом буду їхати.
Так.
Щось дуже далеко воно. Або недалеко.
Так. Ти давай не тупи, окей?
Угу.
Якось вона дуже помало їде, реально. От.
Я зробити, щоб було. Опа, я нічого не включив щит. Чи ні?
Так, добре. Ні, ти вроді би щит не включав, як я бачу. Можеш не переживати, ти щит не включав.
Ой.
Щось це дуже.
Також, та, дуже помало.
Як можна розвернути? Чекай.
Ти ніяк не розвернешся тепер.
Ні? Та бляха. А воно само йде?
М, Напевно, буде само йти.
Та я не м-
От. Чекаємо, довго-довго чекаємо. От зараз повернемо. Реально, чо ти? Ти, напевно, то перестарався чо реально. Вона не повертається.
Та перестарався.
Ану, ану, ану. Дай мені, може, я попробую?
А ну, давай.
Да.
Не, давай.
Та, та камні їх.
О!
Камні поправляють.
А може камні поправ?
Камні. Камні. Та, ну, можливо. Можливо.
Давай я к- буду їхати на камні. Все одно щось не.
Кстати, ти голову чуток під, підніми, а тут ти якось в мікрофон реально кричиш. Сильно. А ти мікрофон, блін, зараз як орати будеш, капець.
Опа, ура.
Переходиш на іншу стадію.
А, опа, тут що білгородський П П О.
Ні, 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 поки що ні. Там якийсь челік літає, баго-юзер вроді.
Хе-хе.
Він баги юзає.
Що це таке?
Е, ні, це є кнопка вийти. Якщо ти вийдеш, то.
То буде капут.
Ну, та ти вийдеш з крісла, і потім тебе буде трясти.
Що в тебе за скін? Самоліт.
Я маю ще один рачний скін.
А ні, тут, тут немає білгородського П П О.
Будемо чекати, просто тупо чекати.
А, то я можу так їхати цілий день.
Не. Будемо собі сидіти просто і чекати.
Ні-ні-ні. Вже приїхав вже тут.
Е, ну, так то вот. Нікуди ми ще не приїхали.
А де мотор?
Якось мотор. А вот в чому проблема. Мотор відламався. Піпець, блін. Що робити будемо? Коротше, слухай. Ти цю штуку не трогай. От.
Да.
Ладно. А також хочу сказати, ну, не судіть строго Назара, він тільки починаючий, він тільки... Так-то він знімає в TikTok.
Та-та.
І сам він е, собі голос не видає, а також...
Я свій голос ні разу в TikTok не давав.
Та, от.
У мене, може, стріми будуть е, в мій голос.
Та. Він також, він саме перший раз в житті видає свій голос у YouTube, так що не судіть строго. І раз він там...
Так, та перший раз.
О. Так що не судіть строго. І то, що він фігово мікрофон так поставив, і що його було заголосно чути, не судіть строго теж. Він десь так пару хвилин тому фігово говорив.
О, де ми є?
А, зб'ють.
Мене зараз б'ють.
А так хочу сказати, кожен раз тут міняється. Бо теж в мене теж тут була корова і так далі. А зараз тут помінялась інша карта якась. Вот.
От прикол. От. Але хочу сказати, якось дуже помало воно їде.
Ну так.
Так що попробуй на джетпаку пролетіти стільки, скільки зможеш.
М, Я думаю, на джетпак не треба.
Але я зараз покажу, як то.
Давай спочатку проїдемо.
Ні-ні-ні, бачиш, тебе ті шарики здавлять, вже прическу забрали. Дивись.
Нічого такого. Я буду лисим.
Ладно, сам напросився. Роби те, що ти хочеш. Ладно. Так що, слухай. Будемо ми просто, получається, сидіти.
Угу.
А раз нам нефіг робити, то поговоримо на теми. Можеш питати факти про ту ігру, я тобі буду відповідати.
Ну, я сам майже не знаю.
Що?
Я останній раз грав в Roblox десь два роки назад.
Ну, тебе не дуже сильно інтересує Roblox.
Так.
От. Кстати, якщо що, Назар, ти не проти, якщо я в кінці відео твій аккаунт в Тіктоці спалю?
Ну, то давайте.
Якраз на тебе ще й люди, можливо, підпишуться.
Ну, та давай.
От. А я?
Або в шапці профіля.
М. Ладно. А також хочу сказати, давай ще і ми на наш канал доб'ємо п'ятдесят підписників, а потім вже й сто.
У мене є свій YouTube канал, кстати.
М. Ти там щось виложуєш?
У мене останній раз було відео десять місяців назад вроді.
А ти вже його кинув?
Ні, не кину, але я, я не знаю, як, я- як на нього зайти.
А тебе там скільки підписників було?
шістдесят з чимось вроді.
О, прикольно, ти мене обігнав. Да. Ні вліво, ні вправо не поїдеш, чувак, мотора нема. Рекомендую на джетпак.
А кстати, та все нормально.
А, да, кстати, думаю, думаю, може, захист треба врубити вже так-то.
Та ну може, якщо ще буде щось важніше, включу.
М. Я хочу, кстати, сказати, зараз.
Захист як сюди?
Ні-ні-ні, ні, захист треба нажати на цей блок. А, а ні, ні, краще не, краще не на...
Що буде, якщо сюди? Що там робиться?
Крокодили. Крокодили, вроді би.
Які крокодили?
Там вроді би були крокодили.
Не було крокодилів.
Ладно, але
А, то гриби якісь.
непонятні. А, ну слухай, якщо ти зараз не поїдеш на джетпаку, то реально зараз ми на тій лодці будемо будемо десь так.
Де ми є? Ми десь тут.
Та-та-та, от та, от пор...
Нам, нам ще далеко йти.
Та, та. І от іменно, дуже повільно воно їздить. Так що бачиш, або ти летиш на джетпаку, або ми зараз будемо, блін, цілу годину так їхати.
А джетпак може кінчитись?
Ну так, кінчитись може, але він реально швидко літає.
Кінчитись.
Хочеш сам політати, чи я тобі допомогти?
Я сам не.
Так що давай.
Ну давай на джетпаку, давай, я сам хочу політати.
Слухай, дивись, зараз я тобі покажу як. Виходимо, виходимо, виходимо.
Уй.
Погнали, погнали. Стрибаємо вверх. Кнопка вверх, кнопка вверх, кнопка вверх.
<laughs>
І ми із-за цієї кнопки вверх взлітаємо вверх. Якось тупить, тупить, тупить.
Тупить, тупить, давай краще на, на борт.
Та, назад на борт. О!
Ага!
Померли за моєї тупості. Вот.
А де я є?
Капець. Ти десь того помер із-за мене. Я реально тупанув. Чому ми їздимо вліво-право, кінець село, пацани, ми здохли.
Гі. Чекай, чекай.
Капець.
Від воду.
Чекайте, а ну-ка. А ну-ка, я можу ще раз нажати оце от Reset Charter? Якщо мене. Типа я помер, і я помер ще раз. Стоп. Не залагав?
Та.
Я залагав? Я ж помер, я мушу вернутись. Я залагав?
Думаю, та.
Йо-майо, капець. Ну, що ж, получили ми п'ятдесят шість оцих от золота. Ну, а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex, і мій друг Назар.
Майже як у тебе. Всім пока.
І всім удачі, і всім пока!
Пока. І це мій аккаунт в Тіктоці.